Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 21 червня, і це 1214 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. А як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні наша увага буде зосереджена саме на Покровсько-Костянтинівському напрямку. Так, дійсно, це два різні напрямки – Покровський та Костянтинівський. Але справа у тому, що як свого часу Покровський та Кураховський напрямок, Покровсько-Кураховський, Покровський та Костянтинівський, вони мають безпосередній взаємозв'язок. Тому я їх поєдную. Так, це не те, що роблять більшість експертів та тих оглядачів, які освітлюють події в зоні бойових дій, коли вони поєднують між собою одні й ті ж самі напрямки, два різні напрямки в одну якусь такий плацдарм дії російських окупаційних військ. Але я саме намагаюсь звернути увагу на те, що Покровський напрямок та Костянтинівський, вони зараз між собою максимально мають максимальний взаємозв'язок. І от чому? Тому що саме по трасі 0504 на північ від Воздвіженки ми бачимо, що продовжується розвиток подій у російських окупаційних військ. Вони продовжують рух, розширення зон контролю. Не те, щоб це було якось критично, максимально ось так незворотньо, якось так мало б якісь високі показники, але поступово, покроково, там по 50, по 100 метрів, але вони вигризають територію України. А в першу чергу, чому пов'язуємо між собою Покровський та Костянтинівський напрямки? Тому що саме на цьому стику між Покровськом та Костянтинівкою зараз діє 8-ма загальна військова армія, про яку я постійно нагадую. І для 8-ї загальної військової армії стоїть безпосередня задача мати можливість виходу на Покровськ через Новоекономічну та Мирноград з його східної частини, а в напрямку на Костянтинівку пробити рух для російських окупаційних військ в західному напрямку на Костянтинівку. Тобто для охоплення цих міст відповідно з декількох одночасно флангів. У випадку це йдеться про лівий та правий фланг, якщо ми говоримо про Покровськ та про Костянтинівку. Російські окупаційні війська за цей час використовували підрозділи. Якщо ми говоримо про 8-му загальну військову армію, то це 20-та мотострілецька дивізія, яка діє саме по трасі Н-20. Саме вона оперує на цій ділянці і задіяна в ударах в напрямку на сьогодні на Яблунівку, в просуванні в напрямку на Степанівку, Бересток, в напрямку через Зорю, через Романівку. Ну, тобто для них є задачею це зрізати весь майже торецький виступ, який є станом на зараз. А в свою чергу, якщо ми говоримо про 150-ту мотострілецьку дивізію, то тут вона задіяла одночасно 39-ту та 110-ту окремі мотострілецькі бригади, і їх задача – це зараз просування саме в напрямку на Покровськ. Але є невеличкий нюанс, і зараз ми бачимо, що саме відбувається. За останній час російські окупаційні війська здійснили багато штурмів, тобто це Покровський, Костянтинівський напрямок, це 70, 80, 100 штурмів на добу, і це найбільш активна зона штурмової діяльності російських окупаційних військ. Але їх задача була яка? Їх була задача, як ми можемо зараз спостерігати, це вийти на Коптєво, вийти на Попів Яр, просунутись трохи по саме трасі 0504 в напрямку на Костянтинівку для того, щоб зрівняти свій північний фланг, щоб у них була лінія боєзіткнення в районі Попів Яр, в районі Попівки, Русин Яр, щоб вона була прямою. Тобто найбільш, скажімо так, зручна лінія боєзіткнення, яку можна тільки собі уявити. За останній час ми також побачили те, що російські окупаційні війська вирівняли свій фланг в напрямку на Яблунівку по трасі Н-20, тобто від Зорі до десь там 0504, не доходячи до Яблунівки, вони вирівняли цей фланг. Поки що в них є серйозна проблема з кишеню в районі Єлизаветівки між Малинівкою та Миролюбівкою, але за останній час вони трохи тут все ж таки підрівняли на північ від Єлизаветівки свої позиції. Тобто ми говоримо про те, що найближчим часом вони будуть намагатися також вирівняти ці фланги. Ну, такий собі ми бачимо квадрат, або, ну, якщо чесно, це більш на трапецію схоже. Отже, російські окупаційні війська ставлять для себе задачу рухатись саме за такою класичною схемою просування з ідеальною лінією боєзіткнення. Чи це їм вдасться? Ну, питання дійсно досить таке актуальне, оскільки не забуваємо, що ми вже не перший раз про це говорили, що російські окупаційні війська нещодавно отримали підсилення від 51-ї загальної військової армії, тобто Восьма загальна військова армія, яка була зосереджена на Покровсько-Костянтинівському напрямку для підсилення 51-ї ЗВА, отримала зараз підсилення від 51-ї ЗВА, яка так і не може досі впоратись на торецькому плацдармі у вигляді першої та 9-ї ОМСБР, ну, тому що в них також щось не виходило. Отже, те, що ми зараз бачимо, повинно було відбутися ось цей, ну, не квадрат все ж таки, так, це все ж таки якась трапеція. Ця трапеція повинна була вже з'явитися і, до речі, ще не вдосконала, не до кінця ще завершена трапеція. Вона повинна була з'явитися ще до початку літнього наступу. До початку літнього наступу, який відбувається вже 3 тижні. 3 тижні червня. Це закінчення першої фази їх літньої наступальної кампанії. Ми переходимо зараз поступово в другу фазу, тобто кінець червня, початок липня – це вже фактично друга фаза їх наступальної кампанії. Який результат? Ну, я скажу так, результат такий собі, про це ми говорили ще вчора, але якщо говоримо про Покровсько-Костянтинівський напрямок, ми бачимо цей результат безпосередньо на тому, що вони навіть трапецію не можуть сформувати досі. З іншого боку, повертаємося ще на інший бік саме Покровського напрямку, це колишній Покровсько-Кураховський, зараз це Покровсько-Новопавлівський напрямок, оскільки, ну, треба визнати, для росіян, щоб сформувати охоплення Покровська з західного флангу або з правого флангу, їм треба вийти на територію Дніпропетровщини і безпосередньо на Новопавлівку. Отже, усі ті рухи, які зараз ми можемо найближчим часом спостерігати, вони будуть сконцентровані саме на цю ділянку, на ділянку в напрямку на Новопавлівку. Тим більше, що якщо ми говоримо про рубіж, наприклад, від Котлярівки до Горіхове, то саме по цьому рубежу, який зараз тримають Сили оборони України, за ним так, є фортифікації, є лінії оборони, є відповідні перешкоди для російських окупантів, але до Новопавлівки відсутні населені пункти від фактично зараз лінії боєзіткнення, яка знаходиться в Донецькій області, і до самої Новопавлівки на глибину майже 10 кілометрів. Майже 10 кілометрів нема жодного населеного пункту, який міг би бути ось такою, ну, перешкодою, яку створили люди, чоловіки.
Homo sapiens. Тобто основні перешкоди є рельєфно-ландшафтного характеру, серйозні перешкоди. Тобто, знову ж таки, повторююсь, фортифікації, так, дійсно, це люди робили, це в нас рукотворні такі собі перешкоди, але природні перешкоди, вони мають більше значення в більшості випадків, аніж навіть те, що роблять люди. Якщо нема населених пунктів, в них буде просування відбуватися. Ну, я вже неодноразово казав, як буде відбуватися просування. Воно буде відбуватися саме по лісосмугам. Якщо є розуміння того, як це буде відбуватися у безпосередньо нашого командування, то я можу бути спокійний, бо всі готові до того, що російські окупаційні війська будуть намагатися просуватися до Новопавлівки, використовуючи саме лісосмуги, різні можливості, різні напрямки, але саме ось таким чином закриваючи відповідні зони контролю і просуваючи, створюючи відповідні загрози. Особливо, якщо це стосується діагоналі, це взагалі серйозна проблема. Ми вже неодноразово бачили, як діагональні лісосмуги негативно впливають на можливості утримання наших позицій, ну, на прикладі того ж самого Розливу, або на прикладі того ж самого Запоріжжя, ну і так далі. Але якщо ми говоримо зараз саме про цей Покровсько-Кураховський, а зараз Покровсько-Новопавлівський вже напрямок, фактично, який між собою досить взаємопов'язаний, то тут російські окупаційні війська зосередили, ну, ту ж саму 90-ту танкову дивізію зі складу вже 41-ї загальновійськової армії, яка має в своєму розпорядженні такі підрозділи, як 137 та 74 окремі мотострілецькі бригади. І саме вони намагаються розширювати фланги одночасно у російських окупаційних військ в районі Котлярівки. Вони намагаються зараз, після того, як Сили оборони України відкинули їх безпосередньо від адміністративної межі з Дніпропетровщиною, до речі, що для них стало, ну, досить таким неприємним моментом, оскільки вони вже давно розповідають, що ми вже в Дніпропетровській області. Ага, зараз, ви вже там, ми бачили. У вигляді гумуса, можливо, але без закріплення. І зараз росіяни намагаються вийти саме через Котлярівку на Муравку. Вони користуються, ну, тією ж самою методикою, Можете побачити, що від Котлярівки до Муравки, ну, скажімо так, є відповідні можливості використання лісосмуг, а також вздовж відповідно рельєфно-ландшафтних особливостей саме цієї місцевості вийти на Муравку. Але поки що їм це не вдається, Сили оборони України продовжують тримати цей рубіж, і росіяни там сточуються. А інший момент пов'язаний вже не стільки з напрямком на Муравку, а йдеться ще і про просування російських окупантів, їх намагання просування з Новоолександрівки на Новомиколаївку. І ми також розуміємо, чому це відбувається. Тому що якщо одночасно з Котлярівки на Муравку, а з Новоолександрівки на Новомиколаївку, то в такому разі одразу можна говорити про закриття, ну, дійсно, такої чергової кишені, яка може утворитися у разі прориву російських окупаційних військ по цим напрямкам. Але росіяни поки що не мають якогось суттєвого результату, окрім якихось тактичних просувань і просування навіть вздовж північного узбережжя річки Солена, вона не надає їм якогось такого суттєвого, ну, я б сказав би, чогось більш вагомого, аніж тактичного результату. Тому поки говорити про те, що російські окупаційні війська можуть найближчим часом вирішити питання з охопленням, саме охопленням Покровська з його правого флангу, ну і або західного, якому це буде зручніше, то ні. Тут у них проблеми значно більше та серйозніші, аніж зараз відбувається по стику між Покровським та Костянтинівським напрямком. Але це не означає, що на стику між Покровським та Костянтинівським напрямком в них ситуація краща, і вона може мати більш якийсь серйозний розвиток. Хоча б тому, що, ну, якби в них там дійсно все було так добре, мабуть, вони б вже стояли під Костянтинівкою, бо вже це не перший місяць відбувається. Якби в них так все було добре, мабуть, 8-ма загальна військова армія, використовуючи дві мотострілецькі дивізії в межах фронту, який призначений для, ну, не загальновійськової армії функціоналу, а банально дивізійної операції, вони б вже її виконали. Але вони цього не зробили. Замість цього вони потребують підсилення 51-ї ЗВА, тобто донецькі чмоні повинні підтримувати там якихось бурятських лемінгів. Ну, дуже цікава взагалі ситуація в даному випадку з урахуванням того, що тільки закінчилась перша фаза російського наступу, літнього наступу, великого літнього наступу, на який покладав Путін великі надії. А що буде відбуватися в липні, за рахунок чого вони будуть воювати? З таким чином, я знову ж таки, з такими от подіями, тенденціями, я знову ж таки звертаюсь до думки, що російські окупаційні війська без загальної мобілізації, яку змушені будуть російська влада об'явити, вони не впораються. Або, ну, недаремно Шойгу поїхав до Північної Кореї, і найближчим часом у росіян може з'явитися там 6, 7, 8, 10 тисяч зайвого м'яса, яке зненацька опиниться десь на Покровському напрямку і почне з якимось там незрозумілими лозунгами кидатися на наші позиції під Браунінг М2. Ну, цілком можливо, що саме так і буде. Отже, ми можемо найближчим часом побачити каталізацію використання людського ресурсу, і я не виключаю навіть того, що збільшення втрат серед російських окупаційних військ в саме цьому людському ресурсі. Друзі, дякую усім за увагу, що дивилися це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши на дзвоник, прокоментувавши, а також репостнувши. Все це допомагає це відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете оформити ще і спонсорство OBOZ.UA. Нагадую, що спонсорство на OBOZ.UA дозволяє самому каналу робити ще більше унікального контенту саме для вас, якого ви не побачите на жодному іншому каналі, а саме спонсори можуть побачити цей контент одними з найперших. Отже, підписуємось або робимо все інше. В будь-якому разі за всі ці дії вам дякую. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра на OBOZ.UA зранку, як завжди, в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!